Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас середа, дев'ятнадцяте березня. І знову я прийшла з роботи. Сьогодні такий стан сонний, всі ходять, позіхають і хочеться спати. Не знаю, чи то через погоду, зранку в Києві дощило, навіть сніг пролітав, от, і було ще якось так сиро і прохолодно, а от вже я після обід прийшла з роботи, вже й сонечко виглядає і відчутно потепліло. Ну, а можливо, через те, що літали мирні шахеди, так в кавичках, які почали нас атакувати зразу після тих мирних переговорів чи тих, того дзвінка один одному. Не буду казати, ви всі так е, е, прекрасно знаєте, хто кому телефонував. Але ми всі ці е, їхні обіцянки не віримо, а нам своє робити і боротися далі. Ну і, звичайно, перемагати. Дуже було гучно, я вже навіть і заснула ніби трішки, а потім знову ці вибухи і е, робота нашого П П О розбудили і вже потім не могла довго заснути. Ну що ж, такі, такі реалії нашого сьогодення. Так, на обід посмажила собі одне яйце, там трішки в мене було залишки картоплі, і гречки, і м'ясо, ну таке асорті. Чудовий зараз буде в мене обід. Так, а ще в мене є салат з бурячка, тут буряк, цибуля зелена і огірочок потерла маринований. Ну, ще в мене є капуста морська маринована в олій, в олійній заливці. До речі, на цьому тижні вже дивлюся, по акції буде велика упаковка п'ятсот грам, потрібно буде купити. Все хотіла зробити салат якийсь з яйцем, але їм так і е, все мені підходить, все подобається. Так що е, смачного всім, хто обідає, вечеряє чи, можливо, вже буде снідати. Зараз от ходила по магазинам, не знаю, що б я таке хотіла собі приготувати, що мені хочеться, походила, походила і так е, нічого й не купила. Ніби в мене все є, щось придумаю, щось придумаю, мені на одну небагато потрібно.
Так, ну і як же без покупок? Зайшла в магазин Єву, мені потрібні були отакі прокладки на кожен день. Останнім часом купую в Єві, непогані, двадцять штук, тридцять гривень. От такі. І також побачила, що там акційна ціна на корм для котиків саме з яловичиною і з рибою по десять гривень. Ну, звичайно, вже один насипала, вони зараз смакують. Так, далі в копієчку зайшла. В копієчці отакий корм по сім п'ятдесят, здається, сім п'ятдесят. Хоча в мене вони не дуже останнім часом його полюбляють, але, але купила. Нічого, з чимсь там роз, розбавлю. Також купила отакий кисневий відбілювач в такому от форматі. Тут сімдесят грам, двадцять гривень, ну там дев'ятнадцять дев'яносто. Сподобалось мені саме, знаєте, що він невеликий об'єм, а такий от маленький, мені там потрібно дещо відбілити, почистити, і е, от за один раз я це все зроблю і не потрібно купувати велику упаковку. Хоча, можливо, велика упаковка була б і економніша, бюджетніша, вигідніша. Але от такі розфасовочки мені дуже подобаються. Також взяла дві упаковки чорнобривців Кармен. Зараз одну береш, інша йде п'ятдесят відсотків знижки. Ну, виходить, одна упаковочка дев'ять п'ятдесят, хоча мені здається, що ще буквально, ну, два-три тижні назад вони коштували дешевше, ці насіння, вже пішло вгору. От. І беру, беру саме оці чорнобривці Кармен, вони мені подобаються, вони такі низенькі і такі вони якби кущаться. Хоча, ви знаєте, останні роки якось чорнобривцями все мені не везе. От які б я не сіяла, що б я не сіяла, і дуже погано вони сходять і е, е, ну, не дуже радують. Хоча чорнобривці, ну що тих чорнобривців, дуже невибагливі квіти, але, але от така ситуація. І це не тільки тут в мене в Києві, і в селі там на Черкащині садим-садим з сестрою, а вони чомусь, ну, дуже погано сходять. Е, ну, і подивилася, на цих упаковках немає ні дати е, сортування цього насіння, нічого. Раніше все-таки писалися. Ну, можливо, це саме, на, саме тут, в копірці, така от ситуація. Е, я ще дуже мало насіння в цьому році купувала, тому, ну, не звертала уваги, як, як на інших упаковках. Так, і Е, Купила от таку олію в копієчці, я вже не раз її беру. Е, олія родинна, вона сорок, е, майже сорок сім гривень коштує. Виробник у нас, ем, виробник, виробник Львівська область, село Ставчани, вісімсот сімдесят мілілітрів. Не знаю, купувала, і ціна хороша, зверніть увагу, в копійці, хоча вони не дуже її рекламують і не дуже акцентують увагу на те, що вона по такій хорошій ціні, але вона є і дійсно вона непогана. От, так що придивіться, в копієчці гарні акційні ціни. Взагалі мені зараз якось е, приємніше заходити не в Аврору, а в копієчку. От, не знаю, чомусь, чомусь так. Так, і в мене вже приготувався оцей е, засіб для підживлення квітів, який я вам показувала. Зараз буду проціджувати його і поливати, поливати всі мої квіти. Хоча е, фіалочки в мене почали квітнути, не всі, але почали. Ну і ці, е, які сукуленти, і от з, з зеленим листям теж не, ну, ніби в такому е, непоганому зараз стані. Мені подобається. От, мабуть, зляка, <laughs> мабуть, злякалися. Все, я ходила і говорила, ну чому ж ви не, не квітнете, ну чому ж ви такі от ніби і не дуже гарні. От, а вони от так зробили мені зараз такий приємний подарунок. Ну, накопичувальний ефект, так як от зараз у мене, ви знаєте, ніби стало менше випадати волосся. І я пропила вітаміни, а є преміум від Київського вітамінного заводу, теж вам показувала їх. І от думаю, що це все-таки накопичувальний ефект, і от вони подіяли, ці вітаміни, тому <clears throat> рекомендую їх вам і сама обов'язково ще повторю і е, куплю їх. А також подруга мені позвонила, каже, я буду робити замовлення на iHerb, що тобі замовити? Ну, я біотин замовила, а там, кажу, дивись сама. Вона краще знає, що там і як, і по яких цінах хороших продається. Тому буду чекати, що вона там мені замовила. Ну, ще попросила щось для імунітету, тому що після хвороби останнього вірусу, ну, якось відчуваю, що все-таки організм ослаблений. Так що от такі в мене на сьогодні новини, такі покупки. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі. Ви знаєте, трішки злюся на себе, розумію, що якість відео дуже погана, звук поганий і не хочу знімати. Думаю, що це неповага до моїх е, підписників, от, от так виставляти, таке виставляти відео. Але Ну, знову знімаю, знову вам показую і знову вибачаюсь. Так що, от так, поки що так. Все, дякую всім за увагу, дякую за коментарі і всім здоров'я, хорошого настрою. Пока-пока, до побачення, до наступного відео.